Цьогоріч День міста Яремче відбувався в атмосфері дотримання гуцульських традицій, вишукано та зі смаком. Розпочались урочистості святковим богослужінням у храмі Різдва Івана Хрестителя. Далі святкування перемістилось на літню сцену, де відбулось кількагодинне концертне дійство за участю творчих колективів художньої самодіяльності. Саме ж місто Яремче доволі молоде, але має свою історію.
З дня заснування Яремче, то місто Яремче вперше згадується в 1787 році в Йосифінській метриці, першому поземельному кадастрі Галичини.
Доброю традицією протягом кількох останніх років стало проведення товариських футбольних матчів у День міста. Цьогоріч яремчанці мірялись спортивною майстерністю з командою селища Делятин.
Сьогодні на полі були ветерани від 35 до 78 років. Це саме основне. Ну а рахунок — це футбол. Минулого року ми 4-1 виграли, сьогодні Делятин 4-1. Це говорить, що ми граємо справедливо, чесно, не домовляємося про рахунок наперед, щоб нічия, свято. Ми граємо для того, щоб підтримати спортивну форму і показати приклад молодим хлопцям, що і в такий спосіб можна святкувати День міста Яремче.
Нікого не залишив байдужим і конкурс приготування полонинських страв.
Василю Дмитровичу, скажіть, будь ласка, кому спала ідея, власне, приготувати барана і на День міста його роздати гостям?
Ми знаємо, у нас в Яремчі завжди є традиція, святкує День міста. І от ми зібралися, нас, як кажуть, ініціатива була, зібралися і попросили свою думку висловити, в якому дусі ми могли би щось для міста приготувати. І про гостей не забути також. І вирішили зробити конкурс. 4 підприємці. Я от підприємець представляю кафе «Хвиля», Філяк Василь Дмитрович. І ми вирішили, як полонина в нас є, від того слова, спекти барана і зварити шурпу. Тобто із того м'яса. І це в нас ідея. Після конкурсу оце ми вирішили роздати всім відпочиваючим і всім бажаючим скуштувати нашу страву.
Готуємо барана, шурпу, бануш. Приготування барана, беремо барана, маринуємо. Ну, кожен гуцул має свої рецепти, розумієте? Так, такі рецепти є, так якби кожна жінка варила борщ. І у кожної жінки виходить борщ вкусний, смачний, розумієте? Ну, різні є ці, різні є. І кожен гуцул має свої рецепти, розумієте? І кожен говорить, кожен робить його по-своєму. А люди дегустують.
Яремчанський міський голова вважає, що основною ідеєю цьогорічного святкування Дня міста є утвердження гуцульських традицій.
Ми вже в дев'яте відзначаємо День міста у 2008 році внаслідок стихії, яка була на території міста Яремче, ми не проводили День міста.
Приємно те, що багато гостей сьогодні ми бачимо на День міста, багато молоді, адже програму ми зробили цікаву. В першу чергу нас цікавить відродження гуцульських традицій, звичаїв. Це в першу чергу гуцульська кухня, це страви з барана, які приготували наші підприємці. Ми їх однозначно відзначимо. Гарним подарунком для них буде відповідна реклама по радіо «Шарманці».
Свято вдалося, і це заслуга громади міста Яремче, зокрема підприємців, які доклались до організації свята, та депутатів Івано-Франківської обласної ради Миколи Палійчука та Олександра Шевченка, а також депутатів міської ради, працівників міськвиконкому і, звісно, завдячуючи доброму господарю, міському голові Василю Онучику, який повсякденно дбає про добробут мешканців Яремчанщини, живе інтересами громади та турбується про розвиток регіону.